Доброго ранку, друзі! Сьогодні я вам розповім про народних умільців, про ремесла, якими вони володіють, покажу предмети, які вони виготовляють. А щоб все це ви побачили, я запрошую вас на ярмарок.
На ярмарок з'їжджається багато людей. Одні приїжджають, щоб щось купити, інші, щоб щось продати. Сюди свої вироби привозять і народні умільці. Це гончар. На гончарному крузі він виготовляє з глини посуд. Ось так кусочок глини перетворюється у різні вироби. Гончари виготовляють різноманітний посуд. Це глечики, макітри, горнята двійнята, тикви, кринки, тарілки, горщики, куманці. Крім посуду, з глини виготовляють ще іграшки. Це свищики, баранчики, вершники, коники. Вироби демонструє бондар. Бондарі виготовляють із дерева бочки, барила, цеберки, човни. Майстер-столяр обробляє дерево і виготовляє із нього лавки, меблі, скрині, ослони. Цей товар пропонують вишивальниці. Яскравий одяг, прикрашений вишивкою, вишиті скатертини, подушки і українські вишиті рушники. Ткачі пропонують свої вироби, які виготовляють на спеціальних ткацьких станках. Це килими з різноманітними узорами та ремені. Ще існує таке народне ремесло, як плетіння. Такі вироби майстри плетуть із соломи. І навіть взуття.
А це солом'яні шляпи. Із лози плетуть корзини, кошики, різні предмети для домашнього вжитку, паркани, огорожу для квітників. Ось такими народними умільцями і славиться наш український народ.
Всі ці народні промисли несуть в собі багатовікову історію. Майстри передають своє уміння із покоління в покоління. Тож зберігайте традиції та любіть Україну.